І всім привіт! Сьогодні вийшла нова Dragon's Dogma два, я з нею ознайомився і хочу розказати всі жахливі і приємні речі, які я сьогодні <laughs> відчув від цієї гри. Е, Почнемо з того, що характеристики мого комп'ютера повністю збігаються з офіційними заявленими мінімальними вимогами, але максимально мені вдалося вибити двадцять-тридцять еф пі ес при мінімальному розширенні екрана та мінімальних налаштуваннях гри. Гру я, звісно, відклав на момент, коли в мене буде краще залізо, але це не означає, що я не отримав задоволення від цієї гри. Отже, все по порядку. Перед встановленням гри в нас просять, е, прийняти політику Capcom. Я її приймаю. Далі я встановив гру, і за-, як тільки заходжу, знову просять п-, прийняти політику Capcom. Е, окей, я нажимаю на кнопку «Прийняти», кнопка не працює. Я нажимаю на ссылку політики, листаю в самий низ. Е, іншої кнопки закриття цього вікна не було, тому я з-, по-звичайному закривав, і кнопка «Прийняти» не працювала, тому я нажав, е, відмовитись від політики Capcom. А потім мені треба було перевірити, як, е, працює гра перед стрімом. Отже, перед стрімом я почав нову гру, а коли почав стрімити, гра мені не дозволила <laughs> почати нову гру, лише продовжити існуючу. Цієї функції я ніде не знайшов. А давайте перейдемо до суті самої гри. А, незважаючи на те, що на початку гри мене заставили переносити великі камені, які я піднімав легше за свого кота, а, сама гра має багато неочікуваних, а, поворотів, а, та приємних переходів між синематиком і самим геймплеєм. Окремо хочу похвалити всі анімації та фігурки, е, персонажів і навколишніх об'єктів. Е, все дуже класно анімовано, я ніде не бачив подібного в інших іграх. Е, ти бачиш, е, як рухається кожна пір'їна на грифоні, як рухається кожна змія, е, в медузи на голові, ти бачиш, як кожна палатка шелест рухається від вітру, дуже реалістичний вогонь. Е, ти бачиш, е, е, класних, е, класно промальовано пропорційних людей, тобто нема ніяких, е, квадратних плечей і так далі. Е, навіть самі гори, вони зроблені максимально реалістично і весь ландшафт. Е, тому у плані графіки це просто гра майбутнього через те, що вони старалися зробити, е, ну, максимально наближено до, прям до фільму якогось. Ем, проте під час мінімального налаштування графіки гри ми отримуємо таку пікселізовану картинку, яка не підходить до ігрового процесу.
Але це не є проблемою самих Capcom через те, що раніше ігри, ігри робилися з великих таких платформ, які, на які накладалися текстури, і щоб оптимізувати, було достатньо просто ці платформи заблюрити. Зараз в іграх дуже багато маленьких об'єктів, які важко оптимізувати під слабкий П К. Я думаю, що це вже буде тренд всіх наступних ігор, <laughs> що або потрібно вибирати е, ігру, яку можна оптимізувати, або ти робиш гру з максимально реалістичною графікою. Щодо бойової системи, у нас є е, декілька класів на вибір. Е, наприклад, за воїна ми маємо е, три прийоми: це звичайний удар, колюючий удар та блок щитом. Також в процесі гри можна залазити на чудовиська та вбивати їх різними методами, але, на мою думку, це, на жаль, може стати найслабшою частиною гри через те, що ну, немає умовного кувирка і якби гра, вона якась не дає імпакту боївки. Ти просто підходиш до ворога і нажимаєш кнопку «бити». І якби я не знайшов себе у цьому бою, я, я навіть не знаю, я навіть не захищався ніяк. Я ну, просто грав, скажімо так, я просто був присутній, я дивився, мене ніхто не бив. І мені здається, що якби в мене був інший клас, то б нічого не змінилося. Мені просто треба було нажимати на атаку, а там просто різниця лише, чи бив би я противника луком чи магією, а все б закінчилося звичайним заклікуванням. А коли мені дали можливість зробити власного пішака, я насолодився місцевим редактором персонажа, який тут дуже класний, має багато функцій, і ось якого красавчика вдалося мені зробити. Яка <laughs> довольна в нього морда. А також потрібно сказати, що ен пі сі реагують на твої вчинки, які ти робиш. Якщо ти, наприклад, виймеш зброю, то вони теж почнуть агритись. Якщо коротко, то Dragon's Dogma два е, дійсно дуже класна гра з чудовою графікою, е, з е, ідеальним сеттингом, е, також е, з красивою подачею сюжету. А, проте вона має свої слабкості, так як, на мою думку, заслабка боївка, тобто геймплей, е, та також гра дуже не оптимізована. Я якби розумію, чому так може траплятися, але, ну, на жаль, просідання до десяти-п'ятнадцяти еф пі ес на ар ті екс двадцять шістдесят та, та Intel Core ай п'ять десять триста до десяти еф пі ес, ну це дуже сильно.
Проте, якщо ви маєте потужний ноутбук, то цілком можу порадити вам ознайомитися з цією грою, вона коштує свої гроші і дуже годна. Дякую за перегляд цього ролику. Прошу підписатися на мій канал, щоб підтримати український контент та не пропускати наступні оновлення. Також зверніть увагу на формат відеоприколів, яких я випускаю, через те, що такого контенту зараз на ринку України небагато і потрібно його трохи продвинути. Всім бабай і гарного настрою!